Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас 29 листопада, закінчився робочий сезон по продажу овочів. Але ви знаєте, вчора відбулася дуже важлива місія, подія або планування моє, які я планував цілий рік. Ви знаєте, що робота біля теплиць, вона дійсно забирає дуже багато часу, вона вимагає твоєї посвяти і головне, коли ти вклав навесні, для того, щоб тобі заробити на осінь або вернути свої вкладення, тобі треба весну, літо і осінь відповідально працювати. І саме так, по такій схемі я працював всі ці роки, через те мав успіхи, мав, ясне діло, і невдачі, але в основному в мене було все добре. Єдиний момент, що я постійно упускав два золотих правила, які потрібні, мабуть, кожному хазяїну або тому, хто має як мінімум частний будинок або, як я кажу, таку місцину, де він вирощує, тобто теплиці, хазяйство таке міні своє або велике. Тому є як мінімум два золотих правила, які варто притримуватись. Ці золоті правила називаються, що кожна річ має своє місце, це перше. І друге золоте правило – це те, що ніколи не залишай у себе на господарстві ті речі, які ти називаєш, скажімо так, на хазяйстві пригодиться. Ви знаєте, до чого я веду? Вчора цілий день ми з моїм братом прибирали в подвір'ї і біля теплиць. Скажу чесно, що ми вивезли або загрузили цілий КАМАЗ всякого хламу. Стаканчики, пленочки, всякі мішки, всякі там речі, які мені здавалося, що вони пригодяться, всякі ящики різних типів і тому подібне. Ви знаєте, я зараз детально хочу сказати про перше золоте правило. Це те, що кожна річ має своє місце і потрібно після себе прибирати, коли ти щось робиш. Ви знаєте, є <clears throat> такі моменти, коли порвало плівку чи поламало люк, і ти, ясне діло, береш, тянеш туди переноску, ти тянеш туди болгарку, сварку, ти тянеш туди якийсь скотч, ножик, ти щось там ріжеш, щось там болгариш, якісь є кусочки, якісь є відходи. І завжди після себе, якщо ти не прибираєш, ти залишуєш сміття. Тому, якщо ти не прибрав по-швидкому, значить це сміття може там бути дуже довго, поки хтось його не прибере. Ясне діло, що воно буде чекати, і так, якщо ти будеш робити стабільно, все подвір'я захламлюється. Це елементарні речі, але чогось вони в мене з виду постійно упускались, бо я постійно собі казав: Валік, завтра базар, ой, завтра відповідально, ой, я втомився, ой, а завтра треба те, а післязавтра треба це. І я завжди шукав собі отговорку, чого не прибирати, є речі поважливіше, от зараз срочно треба полити, ну і тому подібне.
В це саме правило до порядку відноситься річ, що кожна річ має своє місце. Поробив це, значить твоя болгарка, твій інструмент має мати свій куток в гаражі, в сараї, просто де в тебе сховище, да, схованка, якесь там приміщення, не під відкритим небом, ясне діло. І в тому місці має лежати твій інструмент. Це таке універсальне золоте правило. І друге золоте правило – це те, що ніколи не збирай речі, які ти іменуєш під категорію «на хазяйстві пригодиться». Я думаю, ви чули, мені кажеться, що це, мабуть, така психологічна накрутка або самообман, коли ти, наприклад, йдеш і тобі щось досталося безплатно, або є можливість купити, ну, задарма. Наприклад, я на базарі продаю, і дуже часто люди викидають новенькі ящики з-під кишмиша, чи хурми, чи капусти ранньої навесні, яку продають з Закарпаття або з Турції привозять. І ви знаєте, я дивлюся, пригодиться. Купив ті, купив сі, і зараз півдвору ящиків, частина поломані. А чого? Тому що якісний ящик коштує гроші. Цей ящик хоч і новенький, але в нього щось нагрузив важче, щось десь став, десь на морозі його кинув, він тріс і лоп. Розумієте? Тобто він предназначений не для якихось закруток, нагрузок, він предназначений перевезти тих 7 кг нещасного кишмиша, продати і забутися. Розумієте? Тому таким макаром я зібрав багато ящиків. Коли в мене рвалися теплиці, рвалася плівка на теплицях, я жалів викинути ці великі куски. Я думав, ще пригодиться, бо там просто плівка неубиваема, якщо там на землю стелити, накривати якісь сіно, якісь коробки. Ну ви зрозуміли, тобто там міцна плівка йде, там вона просто більше 10 років може стояти. Я їх лишав, ці куски, і так і вони понакоплялись, там комок, там комок, там, а дощі на них пішли, вони стали важкими, їх треба розстилати десь, а не завжди в тебе є можливість розтягнути таке рядно, да, 10 на 20, наприклад, чи 10 на 30, і воно важке, і воно в болоті, і ти сам в болоті, як тільки взяв цю, знаєте, плівку. Після того я, знаєте, багато робив, ви знаєте, будував свої теплиці і побачив, що в мене є деякі там запчастини або деталі, обрізки метала, труби такої, арматури такої, труби меншої, якийсь там уголочок, ще щось, якийсь там круглячок. І все це лишаєш, воно ж там пригодиться. І так напригождалося, що дивишся в тому кутку безлад, в тому кутку безлад. Дивишся, ага, ці стаканчики я ще зможу використати. Три мішка стаканчиків бушних в тебе лежать, вони вже там з вірусами, з хворобами, з болячками, якими хочеш, ну ти ще їх бережеш, а ось там на щось ще пригодиться, десь не буде хватати.
А по факту, також, щоб бути відвертим, коли тобі щось треба, ти просто подивився, ага, мені треба це, пішов на базар і купив. Або замовив по інтернету і купив. А де там, що в тебе? Ти знаєш, що воно десь там може є. Ну, коли тобі срочно треба, ти його знайти не можеш. Тому, шановні, мої висновки які? Має бути порядок. Я радий, що в мене вдалося все-таки знайти в собі розуму, сили і мудрості на те, щоб зробити цю справу, просто вишвирнути все, що неправильно лежить. Ясне діло, що там електроінструмент, там отаке як молоток, там сокира, я не викидав, чи лопата, сапа. Я просто поклав його в тому місці, де воно має бути, а не в переміжку з цим хламом. От і все. Але я для себе побачив, що треба отакі другорядні речі, тобто всі речі, які мені не пригодяться в найближчих там 5-10 днів, викинув і забувся. І в тебе має подвір'я бути чисте або застелене агроволокном, таким спеціальним грубим, для того, щоб його не тряхало, воно не рвалось. Або покладений там асфальт, як часто кладуть, бруківку, ну може асфальт погано ним дихати, да, я там не за асфальт, але по крайній мірі не бурян. Хтось бетонує своє подвір'я, хтось газон, хтось там агроволокно. Для початку хоча б агроволокно, ви знаєте, для початку. Для того, щоб потім змоделювати, замовити якісь там планування свого подвір'я, це теж недорого і зараз дуже багато є інформації, до речі, можете подивитись в Ютубі. Багато є роликів про те, як змоделювати, як зробити, щоб було просто, дешево і гарно, а не там десь, там десь накидано, ну якось так. Тому, шановні, для себе я зрозумів, що я все викидаю і на місце цього всього я хочу, щоб були горшки там з різними квітами, буду вчитись, щось пробувати, для того, щоб навіть в першу чергу для себе мати. Тому що в той двір, який ти приходиш, ти маєш, ну, отримувати задоволення, що там чисто, порядок. Так само на рахунок теплиці. Постійно мрію про те, щоб в мене було агроволокно, яке я буду застеляти, для того, щоб в мене рослини були не в бур'яні. В нас така земля, що бур'ян родить 4-5 разів. Розумієте, я власноруч на своїх колінах не один раз 25 соток, то було з дружиною, то без дружини, 25 соток прополював 3-4 рази на сезон. І на осінь ще знімав відео, там якісь висновки, і ще там були бур'яни, і мені люди писали, що і там, як так, в тебе в теплиці бур'яни, туди-сюди, розумієте, що це не порядок, це не добре, там хвороби переносять, і ти не хазяїн. Тому, шановні, ось така в нас земелька, яку треба пильнувати і правильно з нею працювати. Ну, якось так, тому можете мене привітати. Цілий тиждень ішов сніг, потім він розтав, я вже думав, що я не встигну прибрати. Буквально кілька днів чуть-чуть, все як то чуть-чуть підсохло, да, було мокре, але взагалі так волога основна ушла. І я просто знайшов вікно, вчора все прибрали.
І сьогодні цілий день мокрий сніг, на завтра сніг, мороз. І я думаю, слава Богу, що вийшло. І та така мрія і правильна задумка, вона відбулася. Ну і тепер на ваші коментарі, де ви будете писати, що я там добрий господар, то я не буду казати, що поки що ні, так як я раніше казав. Я буду казати: добре, дякую. Тому що раніше, коли ви писали, я думаю, да, добрий господар, може там і виростив перець, але кругом теплиць таке, що хай Бог милує відвертий. Тому, шановні, я думаю, що ви зрозуміли два найголовніших правила. Після себе прибирати, і кожна річ має своє місце. Ще одне правило — це якщо ця річ, яку ви хочете залишити в себе на подвір'ї, в машині, в домі, вам не потрібна буде найближчих 10 днів, її треба просто викинути і забутись. Тому що коли прийде день, ви захочете щось нове, щось гарне, щось хороше, щось сучасне, розумієте? А всяке таке, вибачте, хлам'йо, воно тільки робить безпорядок вокруг нас всіх. Ну і все. І ти кожен день приходиш з роботи, томишся, дивишся на це все. Ну, якось так. А все через те, що не дотримуєшся певних правил і своїх обов'язків. Дякую за вашу увагу, дякую за особливу велику активність останнього часу. Я навіть завдяки вам в цьому місяці заробив 11 доларів. І нібито ще зароблю 2-3 долара по статистиці. Хоча зовсім недавно, днів 5 тому, в мене було всього лише 7. Але останні мої відео багато понабирали переглядів, більше як зазвичай, тому я вам дякую. Дякую за всі ваші підписки. Якщо корисна інформація, підписуйтесь на мій канал. Ну і все. Пока.